Це моя земля. Будемо стояти до кінця. Всі, Ці, хто зазіхав, б наші щити списи ламав. Контрнасту, за СУ тут, контрнасту, окупанту, контрнасту, бочку несу, Контрнаступ! Контрнаступ! контрнаступ, ЗСУ за СУ тут, контрнасту, окупанту, контрнасту, бочто несу. Наступ. Молодята підготуватися до першого танцю. Повтори. Молодятам підготуватися до першого танцю. Плюс. Що ти таке говориш? Які молоді, який перший танець? Я до війни весілля знімав дроном. Знаєш, А зараз уявляю, що я не арту коригую. А... Виїзну церемонію на природі знімаю. Так легше, так легше. Ну, тоді запускаємо весільних голубів. На щастя, на долю. Ну Що, йо до забави? Бачу п'яних гостей зі сторони молодої. Файно є. Скільки там гостей? Чоловік вісім, десять. На чому наші гості приїхали. Два БМП і один танчик. Плюс. Маю з собою букетик, можу скинути. Не треба. Давай ми спершу самі відпрацюємо по гостям, як будуть йти додому. Ти будеш проведжати. Плюс. Скажи, будь ласка, це ти постійно про весілля говориш, коли коригуєш? Ні, то чого весілля сьогодні. Вчора були хрестини. Хлопці, так кропили. Ууу! Ось як йшли додому, не мали чим хреститись. Ми готові. Можемо знімати фату. Дуже добре, на скільки поклали в конверт. Як завжди, 333! Горіла три! сосна, палала. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Але гарно перетанцьовують, скажи. Ну, що там? Всі гості вже нікуди не йдуть, тільки оці на танку. Жінка пробує забрати чоловіка з забави, але він ноги ледве волочить. Якщо трошечки лівіше, то вже і жінка, і чоловік лишаться тут. Закривайте браму. Плюс. Поправене, так поправене. Зараз будуть летіти вітання від дядька з Америки. Як кажуть, у нас на Буковині другий день свят. Триста тридцять три. Родина, родина від батька й до сина, Від мати рідоні добро передасть. Ну що там? Приїхали запорожці з чорними пакетами збирати залишки столів. Давайте зустрінемо їх гарним, прекрасним, весільним маршем з усіх трембіт! Триста тридцять три. Тамада! Тамада! То мій позивний. Ну, ясно, Тамада хороший і конкурси в тебе цікаві. Ну що там, наші молодята? Молодята дякують музикантам за файні треки на многі і благі літа. Много літа, многая я літа, многа я літа, многа я. Куровать я... ми попали, чи ні. Ти що, весілля у рознос? Навіть нема кому гірко крикнути. Якби не попали, ми б много еліта не співали. Файно є тоді, ми з хлопцями збираємо інструменти, їдемо вон ту посадку. Кажуть, там 60 орків, буде ювілей. О, 60 років, страшна кавалерка, моє улюблене. Ми скоро доганяємо. Боже, два свята в один день. Ти знаєш, такого і до війни не було. От ті орки. Робити весілля в піста. А, а я бачу, ти втягнувся. Будеш мати позивний івент. Менеджер. Лови голуба. Контрнаступ. ЗСУ тут. Контрнаступ! Окупанту. Контрнасту! Пошта що несу! Готувався скетч. Хочеш продовження? Роби донат на бадеромобілі. За ваші кошти, ми купимо пікапа, встановимо турель, відправимо нашим хлопцям і будемо гнати ту русню до Сахаліна. А ви будете далі дивитися класні скетчі на Ютубі про наш контрнаступ. Деталі в описі до цього відео. Слава Україні! Героям слава!